Добрий вечір. Ну що я вам скажу, останні події. Путін переміг на виборах Путіна з відсотком Кім Чен Іра. Що буде далі? Далі він затягне гайки приблизно так само, як в Північній Кореї. Вся система економіка переведеться на військові рельси. Напевне, що оголосить мобілізацію, набере тих 300-400 або навіть півмільйона, я думаю, без проблем тих рабів. Це прогнози для росіян. Тут навіть, як кажуть, до гадалки не ходи, що тут працювало ФСБ в цьому теракті, тому що в біографії Путіна він постійно затягував гайки в своїй країні, позбавляв, обмежував права, свободи, позбавляв інших там гарантованих прав своїх громадян. Після якихось таких подій, як вони називають терактів. Що ж не один раз було доказано, що це ФСБ. Ну, але Бог з ними, ну, вірніше, чорт з ними, з москалями, скажімо так. Що це світить для нас? Для нас це війна продовжується. Війна, напевне, буде складною, довгою. Це, звичайно, не тішить, але зараз хлопці втрачають своє життя, свої кінцівки, стають каліками, дехто йде у вічність, тільки заради того, щоб в майбутньому не втрачали ті руки, ноги і життя наші діти, наші нащадки. А ми вже навіть наукою доказано, після нас не залишається нічого, тільки порох. І залишаються гени в дітях і в наших нащадках. Тобто давайте продумаємо про себе. Давайте щось зробимо для тої держави. Якщо б ми знову мобілізувались так в єдиний кулак, як на початках війни, я впевнений, вони тріснуть. Їм недовго лишилось. Чому Путін так швидко це все зробив? Тільки тиждень після виборів пройшов, а він вчинив зразу ці події. Тільки з-за того, що в них немає єдиного ресурсу, це часу. Його піджимає економіка. Росія, можливо, почне розвалюватись по народностях. Десь, можливо, в маленькій країні, отак як Кім Чен Ір, втримати там одну націю цих корейців, це можливо таким режимом. На такій масштабній території, таку велику кількість національностей, яку він утримує. Там перший Кавказ підніметься. Неможливо, він це розуміє. А економіка піднепадає. Людський ресурс також не вічний. Можливо, нам і людьми поможуть скоро. Щось ходять, такі слухи недаремно ходять. Одним словом, об'єднуємося і далі йдемо вперед. Слава Україні, ми переможемо. Всім гарних вихідних, спокійних днів, спокійних ночей. Всього доброго.